Ми попросили зіркових менторів написати побажання фіналістам. І зараз ти витягнеш одне з них. Окей? От засовуй сюди руку і витягуй. І читай.
Якщо ти це читаєш, знай, в тебе все вийде. А ми завжди поруч. Антон Пожидає.
Отаке тобі побажання від Антона Пожидаєва.
Дякую.
Ну, ми тебе вітаємо з виступом.
Бажаю удачі та вдалих виступів з любов'ю від Артема Котенка.
О, від Артема. Ну слухай, якщо побажання від минулорічного переможця, ну це точно все буде в тебе добре.
Вір у себе. Тарабарова.
Від Світлани Тарабару, від авторки твоєї пісні.
Так.
А як там ще по скриптум, що вона написала? Я
Я з тобою. Oh my God.
Давайте розпочнемо. Влад, давай з тебе розпочнемо.
Владик, давай, тягни.
Да, тягни.
Бажаю сил та натхнення від Ані Тулєвої.
От таке тобі побажання. Злата.
О, залишайся людиною при будь-яких обставинах. Даня Дімьохін, дуже приємно.
Дуже приємно.
Шановні фіналісти, ви вже переможці в тому житті, бо саме ваші пісні, голоси і серця палатимуть для всієї країни. Будьте. Альона, Альона.
Це від Альони Альони.
Люба, ви наше майбутнє, ви неймовірні, захоплюємось вами. Даня Зіперфлат. Вау, клас, це від Дані Зіперфлат.
Так.